На іспиті студент бере один квиток – не знає. Бере інший – теж. Третій – та ж біда. Так четвертий і п'ятий. Професор бере заліковку, ставить йому три. Інші студенти обурюються. За що? Як за що? Якщо щось шукає, значить щось знає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бабуся сунеться в переповнений автобус і кричить: «Обережно, хлопці, яйця не поколіть!» А що, бабусю, яєчок прикупили? Та ні, торбу з цвяхами везу. Молода дівчина приходить в автосалон і купує новий Порш. Через тиждень приїжджає на С Т О і каже: «Подивіться, щось з машиною не те. Розумієте, коли я їду сама, все гаразд, а коли з кимось, постійно в салоні смердить». От майстер подивився салон під капотом і каже: «Та начебто все гаразд. Давайте я поїду з вами, подивимося, що до чого». Їдуть вони. Дівчина жене під двісті на червоний, по тротуару обганяє всіх підряд, потім зупиняється і каже: «Ну що, відчуваєте?» Я не просто відчуваю, я в цьому сиджу. На першому побаченні. Ну добре, Сашенько, що ми все про мене та про мене? Розкажіть краще про свою зарплату. Молодий талановитий піаніст прийшов записатися на студію звукозапису. Але так сталося, що з хвилюванням чим далі він грав, тим гірше виходило. От уже годинник показує майже дванадцяту годину ночі, за склом сидить дуже сумний звукорежисер. Кава закінчилася, сигарет немає, дружина тричі дзвонила, обіцяла вигнати з дому. Йому все набридло. Вмикає мікрофон в студії і каже музиканту: «Слухай, Юро, добре, досить, ну не виходить у тебе, але ти хоч гаму зіграти зможеш?» «Гаму? Та запросто. Зіграй, а я потім наріжу».